Як вирішиться задумана ситуація? Однозначно, шлях ви побачите, тобто все роз'ясниться, якщо зараз ви заплуталися і не знаєте, куди дійсно рухатися. Але можу вам з впевненістю на 100% ви рухаєтеся до щастя, тобто все налагодиться абсолютно у всіх сферах життя. Йде щастя, радість, ви знайдете людей, які бачать світ так, як ви. Ви зустрінете, якщо самотні, своє кохання, ви знайдете роботу, яка буде приносити вам гроші, задоволення, ви не будете самі. І взагалі тут про те, що вас почують. Тобто, якщо ви працюєте голосом, там, чи виступаєте на сцені, чи ось ведете блог, то не зупиняйтеся, це знак вам конкретний, що продовжуйте ще ось трошечки, і вас чекає розквіт, щастя, радість і благополуччя. Тож все буде супер-пупер, все буде навіть краще, якби ви собі могли уявити. Якщо, звісно, більше потрібно вам роз'яснити, то чекаю вас в Телеграм.